Макрон у Пекіні запропонував рішення щодо війни в Україні. І ось що відповів Сі Цзіньпін. Президент Франції Макрон та лідер К Н Р провели переговори у Пекіні. Серед тем обговорень була і війна Росії проти України та шляхи її завершення.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Президент Франції Еммануель Макрон під час зустрічі з лідером Китаю Сі Цзіньпіном у Пекіні запропонував запровадити мораторій на удари Росії по енергетичній інфраструктурі України у зимовий період. Про це він заявив на прес-конференції після переговорів, передає видання «Укрінформ». Ми повинні об'єднати зусилля, щоб у найкоротші терміни досягти як мінімум припинення вогню у форматі мораторію на удари по енергетичній інфраструктурі України впродовж зими, сказав Макрон. Він висловив сподівання, що Китай підтримає цю ініціативу і долучиться до співпраці з європейськими країнами заради стабільності та захисту міжнародного права. Макрон підкреслив, що російська агресія проти України створює серйозні ризики для безпеки Європи і закликав Пекін використати свій вплив на Москву для сприяння встановленню справедливого і тривалого миру, заснованого на принципах статуту О О Н. Китайський лідер Сі Цзіньпін заявив, що Пекін підтримує будь-які кроки, спрямовані на встановлення миру в Україні, і сподівається на досягнення справедливої та стійкої домовленості шляхом переговорів. Що стосується української кризи, так у К Н Р офіційно називають війну, Китай підтримує будь-які зусилля, спрямовані на досягнення миру, і сподівається, що усі сторони конфлікту через діалог і переговори досягнуть справедливої, довготривалої, обов'язкової до виконання та прийнятної для усіх сторін мирної угоди, вказав він. Він підкреслив, що Китай і надалі виконуватиме конструктивну роль у політичному врегулюванні та рішуче заперечуватиме будь-які спроби перекладати на нього відповідальність чи дискредитувати країну. Очевидно, мали на увазі закиди щодо масштабної економічної допомоги Росії, яка дозволяє їй продовжувати війну. Як писав головред, у найближчій перспективі Макрону, ймовірно, не вдасться залучити Китай до активної участі у врегулюванні війни в Україні чи переконати Москву все ж таки змінити свою позицію.
Водночас у середньостроковому вимірі Європа має більше шансів знайти спільну мову з Пекіном, ніж Сполучені Штати, адже Китай розглядає Америку як стратегічного супротивника, особливо в контексті політики Дональда Трампа.